Давайте я вам загадаю загадку. Що це за моєю спиною? Варіанти може бути наш знаменитий прально-душовий комплекс, який вже є в багатьох батальйонах. Можна сказати, що у нас вже 130 батальйонів, або майже 100 тисяч бійців мають можливість користуватися прально-душовими комплексами. Це він. Може, ви подумаєте, що це є пересувна авторемонтна майстерня, яку ми також поставили на поток і забезпечуємо відновлення боєздатності техніки? Теж ні. Може, пересувний мобільний шиномонтаж. Ми їх виробляємо, але це теж ні. А це четвертий наш продукт, який передбачений для дуже широкого кола наших військовослужбовців. На наших поданах цей контейнер буде доставлений в зону застосування протиповітряної оборони, в зону операторів безпілотних літальних апаратів, в зону проведення бойового чергування і багато-багато іншого. Ми нікому, крім вас, це поки що не показували. Зараз ми готові. Заходьте. От подивіться, як це зроблено. Дуже гарна теплоізоляція, професійно зроблені вікна. Тут є металеві меблі, тут є обігрівач, тут є генератор, який дає всю необхідну енергію для цього. Тут є витяжка, є індукційна пліта, є бойлер, який готовий все нам надавати. Є стіл, де можна прийняти їжу. І тут для цілого відділення комфортного розташування, є місця для зберігання особистих речей, є холодильник, є мікроволнушка. І вони ж так розкладаються для того, щоб можна було комфортно спати. Уявіть собі, як ми робимо побут кращим. Уявіть собі яким чином ми робимо позиції по облаштуванню турботи наших військовослужбовців? Я впевнений в тому, що все в нас вийде. Записуйтесь в чергу. Ми відкриваємо четвертий проєкт власного виготовлення турбота про військового». Спільно з правою громадою. Як завжди, Фон Порошенка, справа громад, 50 на 50, за вашою участю. Зроби життя! Військово теплішим і комфортнішим. Слава Збройним силам! Ми переможемо! Хочемо виразити слова вдячності від 170-го окремого логістичного батальйону десанто-штурмових військ Петру Олексійовичу Порошенку за цю прекрасну кухню, яку він нам передав, яка буде забезпечувати. Своєчасний та якісний прийом їжі в нашому підрозділі. Вільний від роботи час ми будемо тут проводити вечори за чашечкою чаю. Дякуємо, Петро Олексійович, разом до перемоги. Слава Україні!